Всім привіт! З вами Юрій Чіпак, W W E Ukraine. І це моя думка. Випуск присвячений події, яка сколихнула W W E. Це травма Сета Роллінса. Повідомили про, е, про цю травму нам в четвер ввечері. Як зайшов, побачив на офіційний сайт, як побачив, думаю, ну, ну все, ну, ну як так? Ну, Сет Роллінс травмувався, титул вакантний, буде турнір. Ну, безперечно, подякую Сету Роллінсу за ці двісті двадцять один день в статусі чемпіона. Ну, ці, ці дні були незабутні. Нам подарували такі матчі, наприклад, як з Джоном Сіною. Всі матчі і ф'юди були хороші. Ма- матчі проти Діна Емброуза, проти Брока Леснера, проти Джона Сіни. Цей самий Кеш на Реслманію, в мейн-евенті Реслманії. Туди як всі збожеволіли були. Ішов мейн-евент, Брок Леснер зробив п'ять, і тут заграла музика. Ніхто, напевно, не зрозумів, чия це музика. Це вибігає Сет Роллінс, кешить кейс, проводить Curb Stomp Роману Рейнсу і стає новим чемпіоном. Ну, це був просто незабутній момент. І в його кар'єрі, і взагалі в W W E. Ну, і, а так подивитися, трошки в факти замітити. Тут, е, е, того року Сет Роллінс в мейн-евенті став новим чемпіоном, а минулого року Деніел Брайан в мейн-евенті, ну, тріумфатор тридцятої ювілейної Реслманії. Але наступний перший захист Деніела Брайана був проти Кейна. І він тоді, він був е, корпоративним Кейном, але потім вдягнув маску і бився проти Брайана. І це був його останній захист. Тоді він здав титул через травму. І тепер Сет Роллінс е, бився проти Кейна, який став, знов надів маску, перестав бути корпоративним і ви захистив, і тепер перед Survivor Series через травму мусив зробити титул вакантним. Ну, ось така совпадіння, не думаю. В мейн-евенті WrestleMania вже Роллінс святкував на екрані через, ну, якісь там пролаги. Е, лого Survivor Series з'явилося на пару секунд. Якраз перед Survivor Series він зробив титул вакантним і отримав цю травму. І Сет Роллінс ніби має, ну, не ніби має вилетіти, а вилетів на термін від шести до дев'яти місяців. Це, це взагалі без коментарів. То, якщо тако подивитися, то ні Ренді Ортона, ні Сета Роллінса на WrestleMania тридцять два не буде. І тепер які наслідки? Всі сюжети, весь сценарій, вплоть до Survivor Series, а може й до WrestleMania, там плани, які були, все треба переписувати через цю прикру травму Сета Роллінса. Ну, ось такі справи. А ще раз повторюся, Thank you, Rollins. Це, це, ці дні були незабутні. Я так ще, ну ще хотілося, щоб Сет Роллінс був з титулом, ну але таке життя. Ну, бажаємо, я бажаю від себе скорішого виздоровлення Сету Роллінсу. Він прекрасний реслер, і треба, щоб він чим скоріше повернувся в W W E. Бо таких точно не вистачає. Ну і не знаю, що ще сказати. Ніби все сказав. Ну, прикро, прикро. Все ж таки така травма, ну і Сет Роллінс. Навіть були такі новини, що він міг тримати титул, е, протримати більше, ніж Сі Ем Punk в свій час, то, знаєш, більше року би протримав титул. Ну, ну не судилося, може ще, ні, ну, ще він ще молодий, ще може вигравати, вигравати титули. Ну, ще раз я побажаю скорішого виздоровлення Сету Роллінсу. Ну і ну, ось таке вийшло, можна сказати, не то, що моя думка, таке, такий триб'ют до травми Сета Роллінса. Ну, чекаємо повернення Сетушки. На цьому все. З вами був Юрій Чіпак, W W E UKRAINE. Не забувайте всюди на нас підписуватися, дивіться наші відео і до зустрічі!